Lululemon співпрацює з Ен Еф Ел, щоб створити команду. Lululemon представив колекцію спортивного одягу з символікою Ен Еф Ел. Канадський бренд Lululemon співпрацює з Національною футбольною лігою Ен Еф Ел, щоб запустити нову лінію спортивного одягу, яка дозволяє вболівальникам демонструвати свою відданість улюбленим командам, зберігаючи при цьому високий рівень стилю та функціональності. Що таке нова колекція? Нова лінія від Lululemon – перше велике партнерство бренду з Ен Еф Ел. Він включає три ключові лінії одягу. Визначити гладкі, скульптурні деталі, які забезпечують підтримку та структуру. Вирівняти м'які тканини друга шкіра, створені для комфорту та легкості рухів. Підводне плавання, зручні бавовняні тканини розслабленого силуету для відпочинку. Ці моделі підходять для різних ситуацій, від ледачих недільних вечорів за переглядом матчів до активних походів на стадіон. Для всіх, хто цінує комфорт і стиль. Колекція включає в себе чоловічі стилі та аксесуари, такі як поясна сумка Everywhere. Це дозволяє вболівальникам не вибирати між комфортом і демонстрацією своєї відданості улюбленим командам. Вся лінійка втілює концепцію «Ласкаво просимо до клубу», наголошуючи на співтоваристві та взаємодії тій частині фанатів, завдяки якій недільні матчі відповідають світським подіям. Культурне значення співпраці. Партнерство Lululemon з Ен Еф Ел відображає схожі цінності обох брендів: інновації, якість і зв'язок з громадськістю. Ен Еф Ел – це не просто професійна спортивна ліга, а культурний феномен, який об'єднує мільйони людей по всій країні. На презентації колекції були представлені такі легенди ліги, як Джо Монтана та Нік Фолс, разом із їхніми родинами. Де купити? Найкращі стилі з колекції Lululemon Ен Еф Ел зараз доступні через N F L Shop, Fanatics і командних роздрібних продавців. Це не просто нова колекція одягу, це продовження культурного діалогу між брендом, який змінив стандарти жіночого спортивного одягу, та лігою, яка об'єднує людей через спорт.